Мені завжди було цікаво, чому деякі ігри викликають настільки потужні емоції, що навіть не уявляєш, звідки вони линуть, чи то з серця, чи то відлуння вашого минулого. Емоції, котрі важко втримати, вгамувати та забути. Коли ти переживаєш події, уявляєш, що це немов частина твого життя і не тільки вашої уяви. Ось саме про таку гру сьогодні буде розповідь. З вами Батько Грає, мене звати Валерій. Одразу кажу, гру ми вже пройшли на ефірах, тому приготував для вас велику порцію моїх вражень. Тому якщо не проходили цю гру та хвилюєтесь почути якісь спойлери, краще подивіться мої минулі відео. А це залиште на потім. А для початку, друже, протисни смачну подобайку, обов'язково після перегляду залиш свій чудовий коментар. Також в цьому відео ми будемо дотримуватись трьох правил.
Вино, веселощі, вафлі, потрійне В.
Сподіваюсь, бутерами затарились, відео не обіцяє бути коротким. І почнемо ми, напевно, мою розповідь з того, що в перший раз познайомився з Кратосом саме в молодому віці, коли мені було ще приблизно 20 років. Тоді якраз, пам'ятаю, до нас на роботу завітав один хлопець, котрий продав мені PSP 3008. На ній я побачив, як йде шостий Tekken, і зрозумів, що портатив – це дійсно те, чого мені не вистачає. Придбав її тоді за 2000 гривень і кажу, що tap and take my money, хоча сума на той час була немаленька. Тоді я вже пройшов декілька частин Final Fantasy, тобто грав і восьму, і дев'яту фіналочку, але чомусь моє серденько забрало та запхало скрізь міксер саме God of War. Кратос з перших хвилин закохував в себе своєю люттю та можливістю надирати дупи іншим богам. А ігрові механіки на той час просто зносили дах. До речі, саме тоді зрозумів, що портативний геймінг – це моє, але про це в наступному відео. Пройшовши дві частини Бога війни, зрозумів, що хочу побачити продовження, але життя – це річ непередбачувана, тому вже в 2014 році дружина та я стаємо переселенцями.
От лайно, я вибачаюсь.
Треба за це подякувати країні гній та поважати, щоб всі її НПЗ згоріли, і залишився лише попіл. Амінь. Свій ігровий досвід вже тоді переніс на Xbox 360, але PSP від окупації я тоді з собою забрав. Кинув рюкзака і пішов через посадки. І як ви вже здогадалися, третю частину вже не проходив, та й взагалі на багато років випав з ігрової індустрії. А на третю частину пригод Кратоса лише пускав слину, та іноді піддивлявся якісь огляди в ютубчики. Вже в 22-му році пройшов реінкарнацію бога війни на ноуті, де він вже мав сина і виглядав втомленим та знедоленим. Приблизно як і більшість переселенців зараз, тому його історія мені знову-таки запала в серденько. Наприкінці 22-го року на PS5 та PS4 виходить друга частина Бога війни.
Ось саме вона стала геймселером для мене. Буду відвертим, серед україномовних блогерів про цю гру майже нічого не чув, ба більше в мене таке враження, що її в свій час проходили болотною, аби відчути весь присмак гри. Я таким шляхом йти не схотів, не знайшовши нічого по цій грі, вирішив з часом придбати PS5. Як то кажуть, хочеш робити гарно, або щоб працювала, зроби це сам. Купляв я її не нову у свого друга Павла, він же ukrainiangeek. Пам'ятаю, як сміялися на ефірі, коли було враження, що всередині була цеглина, бо я після того, як забрав консоль з нової пошти, декілька тижнів навіть не дивився, що всередині. Щоб прийти до своєї цілі, мені прийшлось продати свою улюблену PSP, продати гітару, деякі речі і закинути все, що було з накопичених грошей. І тоді я віддав майже половину. Так, назбирати всю суму так і не вдалося. Вже тоді зрозумів, що дарма вляпався в цю авантюру і просто віддати всю суму не зможу. До речі, ви зрозуміли символізми? Стара PSP стала підґрунтям для отримання чогось нового, а саме символ проходження God of War Ragnarok. Чи шкодую я, що продав PSP-шку? Так, напевно, але зараз таке життя, треба рухатись лише вперед. Ледь не забув, іншу половину, котру мені не вдалося назбирати, закрив мій друг Дмитро, котрому я безмежно вдячний за його підтримку. Тому на рахунок купівлі PS5 я оговтався лише маленьким переляком. Щоб поновити свої спогади, я придбав на OLX BV диск першу частину Бога війни за 150 гривень, і ми знову пірнули в проходження цієї цікавої гри. Але буду відвертим, в першій частині мене сильно бісив Атрей. Цього малого байстрюка треба було постійно тягати на шиї. В прямому сенсі і переносному теж.
Хай йому грець.
Кратос весь час йому казав, що він не підготовлений, та й взагалі Атрей його майже ніколи не слухався. Тобто сама історія мені заходила, а ось відносини не завжди. Складалось враження, що вони один одного не чують. Хоча, буду відвертим, в мене теж є малий бешкетник, і якщо ви дійсно справжній батько, то будете робити все, аби підготувати свого сина до важкої долі і не найкращого життя. Тобто варто пробачати помилки, тому що всі їх роблять. А тепер нарешті друга частина. Як тільки Кратос повертається додому, після того як прах коханої був розвіяний над долиною велетнів, шлях до найвищої гори прокладали всю першу частину. Часу на відпочинок знову-таки ми не отримали. Ба більше скажу, як тільки почалась гра, одразу на шляху нас зустрічає Фрея, котру неймовірно поплавила після втрати сина. Тому вона і влаштувала за нами полювання. Мені дуже подобається, наскільки сильно змінюється анімація обличчя головних персонажів, а саме богів, котрих зсередини розриває лють.
До речі, в другій частині так само вистачає quick-time евентів. Багато хто каже, що ця механіка застаріла, але мені подобається, вона, на мою думку, базована і дає можливість гравцеві відчути себе в ролі головного персонажа. Гру ми проходили з диска для PlayStation 4, але погравши до цього в демку для PlayStation 5, скажу відверто, засніжені локації приємно дивують, сліди, котрі залишає Кратос при пересуванні мапою, видно, що зроблені розробниками не на колінця. Це дрібнички, але саме з них і починається перше враження. Не встигли ми оговтатись від шаленої погоні, як вдома вже чекає несподіванка. Старий вовк Фенрір потрошку помирає, його час вже пройшов, і малий Атрей сприймається як виклик, все бере занадто близько до серця. Хоча, буду відвертим, я сам ледь слезинку не пустив.
Рука потіє від щастя, ну, тобто плаче.
Тому він вирішує залишитись зі своїм почуттям сам на сам. Вже з цього починаються постійні драматичні сюжетні події, котрі будуть наповнювати цю гру і залишати вас наодинці зі своїми емоціями після кожного вечірнього проходження. Саме таким відчувається кожен ефір, кожне занурення, кожне проходження, кожні 3 або 4 години цієї неймовірної гри. Якщо спочатку гра себе більше позиціонувала як розвинутий слешер, то вже події, які розгортаються разом з богами скандинавської міфології, більше розповідають про стосунки між головними героями. І в другій частині ігрового часу кожному герою виділили набагато більше. Пам'ятаю, коли перший раз побачив перетворення Атрея на великого ведмедика, очманіти склалось в мене перше враження, Барні вже не той. Або Тор, котрий з пляшкою вирішив завітати в нашу домівку, розчулений після смерті двох синів. І знову сцена, від котрої в мене по всьому тілу були мурахи, поряд сидить Тор, на столі красується Мьольнір. Чоловічі погляди відриває стукіт в двері, де на порозі чекає Одін. Таких моментів в грі буде ще достатньо, і вже на першому ефірі я зрозумів, що не прогадав. Це та гра, котра вартує, аби влізти в борги та придбати PlayStation 5. Цікаве зауваження, хоч Одін і буде головним антагоністом, але він не сприймається злодієм впродовж цієї гри. Навпаки, розлючений Тор більше викликає страх, небезпеку та занепокоєння, хоча він і залишається до кінця гри ланцюговим песиком.
На рахунок Атрея йому у другій частині теж виділили велику кількість ігрового часу. Навіть прийдеться грати за нього як за Кратоса, що для мене було дійсно несподіванкою. Молодий Локі жвавіший, має лук у своєму арсеналі і вміє діставати захисний щит, немов ми граємо за доктора Стренджа. Довбаний доктор Стрендж постійно лунав у мене в голові. Соні знову хизує над Марвел, дивіться, як ми вміємо. Возьмемо Тора, інших богів, і ви нам нічого не зробите, навіть захищатися Атрей буде, немов доктор Стрендж.
А, ох і накрутили.
Це ж у нас скандинавська міфологія, які претензії? Багато підписників скаржились на нецікаву гру за Атрея, хоча мені навпаки зайшла його історія. Особливо, коли ми перший раз завітали в маєток Одіна, це було неперевершено. Прикидуватись своїм ворожому логові – це дійсно рівень напруження, котрий ми заслуговуємо в якісних сіквелах. На мою думку, це проєкт, котрий пройде перевірку часом, котрий варто проходити знову і знову. Пройде рік і до нього знову потягнеться рученятка, щоб дістати геймпад, покритий пилом, і знову пережити цей неймовірний рівень сюжетної постановки. Також кожен раз гра буде підкреслювати цікаві сюжетні повороти за рахунок музики, котра й буде диктувати правила стосовно власних переживань. Якщо в першій частині вам дійсно не вистачало великих та потужних босів, то у продовженні їх, на мою думку, вже точно достатньо. Мені подобається при грі за Кратоса кожен раз при певній небезпеці, коли Мімір каже «Обережно, братику!» Та й взагалом впродовж гри він буде більше відстоювати позицію Кратоса, ніж Атрея. І тільки в кінці гри теж назве Локі братом. Впродовж гри ми зустрінемо дівчину Локі, Кратос буде битися пліч-опліч з Фреєю, Сіндрі буде допомагати Локі, та й взагалом цікавих, незвичних до цього поєднань буде ще більше. Відчувається, що Атрей нарешті стає дорослішим, він вже бере на себе всю відповідальність і йде на все, аби врятувати батька від смерті, котру побачив в пророцтві. Тепер відносини не нагадують натягнуту струну, а базуються на довірі й правильних переконаннях.
Це база, це фундамент.
Хоча, звісно, пару перепалок за гру все ж таки варто очікувати. Але ми бачимо, як Кратос розуміє, що треба відпускати Атрея одного, вирішувати свою долю та будувати своє майбутнє. Це чудове поєднання відносин та поваги. Атрей, навпаки, коли залишається наодинці, завжди згадує все, чому його вчив батько. Тому все ж таки Локі у продовженні чомусь таки навчився, де в кінці гри батько почне йому казати нарешті: ти підготовлений. На рахунок Кратоса він постійно буде показувати свої емоції. Наприклад, одного разу він посміхнеться, і ми побачимо його усмішку. Або навпаки, в кінці гри він неодноразово покаже свої емоції, де камера плавно на секунду зафіксує вологе обличчя. Знаєте, якщо в Марвел зазвичай супергерої – це боги, котрі стають з часом схожими на людей, то в DC супергерої – це звичайні люди, котрі поступово стають богами і все менш схожі на людей. В цій грі ситуація приблизно як в Марвел, коли загартований пекельними бійками бог війни поступово відкриває своє серце і стає схожим на звичайну людину, котра під кінець настільки втомилась від війни, що не може дати владу над своїми емоціями. Єдине мені шкода Брока, котрого підло вбиває Одін, а Сіндрі, котрий до цього був чистулою, перестає звертати увагу на кров брата на своїх обладунках, котрий під кінець гри рознесе половину бойових машин Одіна та розвалить ворота Одіна немов пір'їнку. При цьому так і не пробачивши Атрею, хоча, на мою думку, його вини в смерті Брока немає. А Кратос під кінець відверто звернеться до Атрея і дасть йому знати, що він не прав, треба навпаки розкривати своє серце, як і хотіла його мати. Також якось Тора злили наприкінці останньої бійки, мені здавалось, ось-ось, Кратос возьме Мьольнір, або Тор зможе себе захистити. І це все Одін зробив на очах його доньки, котру Тор, як на мене, не поважає, не любить і, як батько, відверто кажучи, ще той мудлан.
Це є жах.
До речі, в грі буде момент, коли Кратос майже відбиває Мьольнір і тим самим відчувається, що він гідний. Ще хвилиночку він отримає нову зброю, з котрої почне розкидувати блискавки. Цього мені трішки не вистачило. І коли ми йдемо на штурм після звільнення Ragnarok, це теж було щось чимось, емоції, немов дивився останніх месників. Це як оборона Мінас Тіріт, Володарі Перснів або остання бійка Гаррі Поттера та Волан-де-Морта. Чесно, я навіть не уявляю, чи була можливість зробити гру ще краще. Вона у цьому питанні ідеальна. Ми її пройшли приблизно за 30 годин, що майже на 10 годин більше, ніж проходження першої частини. На рахунок оцінки я хотів поставити потужні 9 балів з 10 і зняти 1 бал за мову. Але хто нам не дає можливість спокійно пограти англійською? Ми ж не болото, щоб знімати оцінки лише за відсутність субтитрів. Тому, як на мене, це 10 з 10, нічого кращого я поки що не грав. Хоча ні, по відчуттям так само зайшла остання частина метро. Але це вже зовсім інша історія. На цьому в мене все. Дякую, якщо додивилися відео до кінця. Сподіваюсь, я вас не сильно притомив.
Пишіть в коментарі, як вам друга частина Бога війни. Донатьте на ЗСУ, тримайтеся і головне, грайте тільки в якісні ігри, якщо вам, звісно, є з чого пограти.